Я ходила на трьохденну зустріч молодих віруючих американців слов'янського походження, і на цій зустрічі вони співали багато пісень українською мовою. Ми послухаємо ці пісні і поспілкуємося з двома співочими американками українського походження. Вони розкажуть, чи були вони в Україні та яка, на їх думку, різниця у менталітеті між українцями та американцями. Приємного перегляду!
Ти в Україні була колись?
Не була. Хочу один день поїхати. Мала їхати після того, як скінчу школу, але потім ковід сталося і вже не можна їхати.
Мгм. Ковід.
<laughs>
Вау, а була в інших країнах, е, крім Сполучених Штатів, десь?
В Канаді була, я була а, в Перу і в Мексиці.
Угу. Тобто в Європі ти ще не була.
Ще не була.
Яке в тебе уявлення про Україну? Що ти знаєш про Україну, чи може декілька <laughs> речей?
Ну, мені батьки завжди кажуть, там село і корова, і треба пасти там корову. Але мої друзі, що недавно приїхали, казали, що, ну, в селах то так, але є такі гарні а, місця, так як Львів і Київ, то там дуже гарно і часом навіть ліпше, ніж тут в Америці виглядає.
Мгм. Мгм.
То треба собі поїхати подивитися.
А родичі в тебе залишились в Україні, в Тернопільській області?
Я тільки маю один, а, один дядько і його сім'я, і ще одну тітку.
Мгм. А як думаєш, в чому різниця в менталітеті між американцями і українцями?
Ну, це питання дуже тяжке, бо я думаю, що українці, що приїхали в Америку, вони мають такий менталітет, щоб робити тяжко, щоб досягнути um, свої goals.
Угу. Цілі, цілі, та.
Так. А американці depends на їхні батьки, залежить від їхніх батьків, як вони виросли.
Залежить. Мгм.
Є такі теж, що мають такі ціль в житті і дуже тяжко um, працюють, щоб досягнути їх.
Мгм. Працюють. Мгм. Досягти. Мгм.
Але є такі, що виросли і батьки їх таке не вчили, то їм тяжко так, тяжко, тяжко так жити.
Мгм. Мгм. А в характері які, може, різниці, що ти помітила в тих друзях, що укра... з українського походження і що не українського?
Ну, не знаю, бо більшість ті, що українці тут в Америці, вони ж майже так само поводяться, як <laughs> американці. Бо... Так.
Американізовуються, та?
<laughs>
Тобто ти в собі не відчуваєш різницю з, з американцями, котрі не українського походження?
Ну, може, такі трошки тихіші, але я не знаю, часом ми теж можемо бути дуже голосні, <laughs> коли разом.
Це ти, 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 ти тихіша, чи вони тихіші?
Я думаю, що часом українці тихіші,
Тихіші трошки, так?
але може так, так, можна сказати.
Скромніші, може, та? Угу. Угу. Як думаєш, яка різниця в менталітеті між українцями і американцями?
Я думаю, українці більше, вони думають більше про сім'ю і ніби їхня ціль життя, щоб мати сім'ю і та й жити з сім'єю.
Угу.
Але американці, їм не дуже I mean, то важливо теж для них, але для них так career, добрий кар'єр шукати, бути зайнятим <laughs> чимось.
Кар'єра, кар'єра, та. Мгм.
Я виростала, я знала, що мені треба вивчитися, піти в коледж, мати добру роботу, заробляти добрі гроші. І то не, то нема різниці, чи ти дівчина, чи ти хлопець.
Мгм.
Um, просто всі, то просто дуже нормально тут.
Мгм.
Багато я знаю, навіть на роботі вони самі, самі живуть старші, не мають сім'ю, їм то для них не є проблема.
Мгм. Мгм.
Uh, але я думаю, українці більше мають більше поваги до сім'ї, чим американці.
Мгм.
Не всі, але я так думаю.
Мгм. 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 А що ж тобі ще таке сподобалось в Україні, чого в США немає?
Я люблю, як на Україні всі ходять пішки.
Я також.
Бо тут я, навіть якщо п'ять хвилин мені їхати, я просто сіла в машину і поїхала. Але на Україні добре так походити навіть з друзями кудись.
Мгм.
А, пішки йшли в церкву, то дуже нормально, в магазин теж.
Мгм.
Um, і я знаю, так як мої двоюрідні брати, їм по десять-одинадцять років, вони вже самі пішки йдуть в магазин, щоб купляти морозиво або щось там.
Мгм. Мгм.
А тут в Америці ти таке не зробиш.
Треба з батьками на машині чи з сестрою, братом.
Yeah, yeah, yeah. Тут ти не побачиш, що діти самі десь тут ходять.
В тебе більше друзів українців чи американців? Люди, м- американці українського походження чи без українського походження?
Я думаю, з українців більше є, але також маю багато американських друзів.
Я думаю, більшість з моїх друзів, вони українці.
Мгм.
В, я тут, ми маємо тут велику церкву, і я мала друзів, коли я була в, ще в high school, американці, але тепер я бачу <laughs> май, майже всі мої друзі українці і американці.
Мгм. Мгм.
Майже всі то. Вони просто розуміють, знаєш, культуру, не розуміють церкву, вони люблять Бога.
Мгм.
То ми всі маємо той, той самий, той самий смисл.
І якщо б одружуватися, в тебе є такі думки, чи б ти б хотіла з кимось з українського походження чи американцем? Чи для тебе це не важливо?
То не є дуже важливо, але я би хотіла за українць, за українець виходити.
Мгм.
Він розуміє культуру, він такий, що так як я переїхала з України в Америку, він знає, ніби ми, ми не повністю українці і не повністю американці. Так, так посередині.
А...
Він не знає, що ми є.
О. А українська мова, завдяки чому в тебе така хороша мова?
В мене хороша?
Так.
Окей. Просто батьки все заставляли говорити по-українськи вдома.
Мгм.
Я ще розмовляю з ними по-українськи.
Мгм.
В церкві ми ще співаємо українсь... українські пісні.
Мгм.
Um, мій дід і баба тут живуть, теж маємо розмовляти так. З меншими братами і сестрами розмовляти.
Мгм.
Um,
Мгм.
я думаю, моя, моя мова гірше стає кожен рік, але, але it's okay.
Мгм.
Я, я, я би хотіла ще говорити по-українськи, щоб я не хочу забути. Дуже добре знати українську.
А
Рада, що батьки заставили мене <laughs> говорити все. Yeah.
Побажання українцям від тебе якісь просто фінальні.
Якщо ви хочете переїхати в Америку, приїжджайте. Але там теж добре в Україні. Um, тут дуже, дуже... Я говорила багато з українці, що е, недавно переїхали сюди. Їм, може, трохи тяжко, бо там всі друзі тут інакші, інакші люди. Просто навіть якщо якась шутка, ти не, ти, ти не можеш перевести ту шутку.
Шукайте Бога, Matthew six thirty-three. Матвій, шостий розділ, тридцять третій вірш.
Це твій улюблений е, розділ? Чи?
Ну, той вірш мій улюблений, і це я хочу, щоб люди почитали і це робили.
Мгм. Мгм.
<laughs> Хай подивляться Біблії самі.
Мгм. Дякую вам дуже за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте вподобаєчку, а тоді YouTube покаже це відео більшій кількості людей. А якщо ви вперше на Ніна Україна, вітаю вас! Привіт! Мене звати Nina. Будь ласка, підпишіться знизу на мій канал. А я побачу вас дуже скоро у новому відео на каналі. Якщо ви підписані, то ви обов'язково побачите оповіщення, якщо у вас стоїть дзвіночок. Па-па! Побачимося скоро!